Усім привіт! Ситуація: виходить з ладу плата управління. Причому, якщо там по силовій частині або там обв'язка, це ремонтується, але якщо вийшов з ладу процесор, то це вже труп. Процесорів немає, будпостач не возить, це хто імпортував Форте, але рішення є. Ось є плати управління, якими можна замінити рідну плату управління. Причому вона буде керувати не гірше, а може навіть краще. І одна проблема, що робити з рідними індикаторами, вони теж не будуть працювати при заміні плати. Але вихід є. Модульні отакі вольтметри ставляться, причому можна навіть модернізувати і поставити вольтметр і амперметр. У рідному варіанті тільки два вольтметри, вхід-вихід. Тож по платах, ця плата вже з зовнішнім реле, можна ставити і таку. Релюшка, в принципі, витримує навантаження, вона тільки вмикає вихід. Якщо ви вважаєте, що буде це мало, ставиться отака плата, підключається зовнішнє реле, тобто маленьке реле керує зовнішнім реле. І плата другого покоління, в принципі, теж під модульні індикатори, більш сучасна, можна ставити одну із трьох. І, в принципі, на цьому все. Якщо вам потрібні плати або ремонт, або такий ось комплект для ремонту будь-яких сервоприводних стабілізаторів, якщо вийшла плата з ладу, то можете звертатись, або ж ми поремонтуємо. Всім пока.